Всім привіт! Вирішила трохи розказати про кольори, бо час від часу отримуємо питання, як обрати. Почнемо з білих. Їх буває три варіанти: нейтральний, холодний і на стіні теплий. Нейтральний беруть дуже рідко, бо це звичайне світло, а неон – це про щось більш акцентне та яскраве. Холодний білий. Холодний підійде для будь-яких інтер'єрів, білі, чорні, кольорові – немає значення. Дуже яскраво світить, буде добре як додаткове джерело освітлення. Теплий білий – це наш топ всіх замовлень, і не дивно, бо він створює затишну і приємну атмосферу, теж підійде всім інтер'єрам, не жовтить, дуже приємний для нашого ока. Тому, якщо маєте сумнів, який колір обрати, теплий білий буде найкращим варіантом. Так, по кольорових стрічках включила дуже класний зелений, червоний і синій. Ходять такі кольори будь-яким, в принципі, світлим, сірим чи чорним інтер'єром, як акцентний колір. Якщо у вашому фірмовому стилі є кольорові елементи, то неоном такого ж кольору їх можна підтримати, і це буде дуже стильно. Але майте на увазі, що кольоровий неон, він справді кольоровий. І ви повинні бути готові, що у вас кімната буде залита червоним, зеленим, синім світлом, ну, дивлячись, який колір ви обрали. Якщо приміщення при цьому невелике або має мало білого звичайного світла, то це може викликати напругу в очах. Найпопулярніший серед кольорових стрічок – рожевий колір. Дуже його люблять, ми стараємося мати в наявності. Наостанок, якщо не можете обрати колір, завжди є варіант обрати різнокольорову стрічку і, відповідно до вашого настрою, змінювати колір неону. З питаннями та для консультацій замовлення чекаємо вас в Діректі.